Вельми шановні самбірчани! Сьогодні проходить перша сесія Самбірської міської ради сьомого демократичного скликання. Запрошую до слова голову Самбірської виборчої комісії пані Галину Скробало.
Дякую. Всечесні отці, шановна самбірська громада, шановні нововибрані депутати, дорогі самбірчани, сьогодні проходить перша урочиста сесія сьомого демократичного скликання міської, Самбірської міської ради. Запрошую до слова голову, <laughs> запрошую, перепрошую, міським, згідно протоколу номер п'ятдесят два п'ятдесят три, міським головою на виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року обрано Юрія Петровича Гамара. Шановний Юрію Петровичу, від імені Самбірської міської виборчої комісії, всіх членів комісії, дозвольте вас привітати з обранням на високу посаду міського голови. Побажати вам успіхів у роботі, консенсусу у вирішенні всіх ваших питань разом з депутатами, разом з депутатським корпусом і з шановною самбірською громадою. Вона не буде лишньою вам у допомозі. І, як казав Конфуцій, дозвольте вам нагадати три істини, які нетлінні у часі. Слово, час, слово і можливості. Тому не тратьте часу, вибирайте слова і використовуйте можливості як на благо Самбора, так і на благо всієї держави. Дякую вам. Дозвольте вас привітати від комісії, вручити вам букет і побажати вам всіх благ у роботі. Шановні самбірчани та гості міста, від імені Самбірської міської виборчої комісії запрошую Юрія Петровича Гамара до складання присяги.
Я, Юрій Петрович Гамар, волею територіальної громади міста Самбора, обраний міським головою. Заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність народу України. Зобов'язуюсь суворо дотримуватись Конституції України, законів України, усіма своїми справами дбати про благо міста і добробут його мешканців, відстоювати права, свободи і законність інтереси громадян, підносити авторитет міста як у державі, так і за межами її.
Дякуємо. Шановні самбірчани, двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року було обрано депутатів Самбірської міської ради. Прошу найстаршого новообраного депутата Жовніра Андрія Володимировича зачитати, а депутатів повторити текст присяги на вірність народу України і благо Самбора.
Так, присяга депутата Самбірської міської ради. Усвідомлюючи високу відповідальність перед Богом та українським народом, присягаємо на вірність народові України. Депутати присягають. Присягаємо. Присягаємо неухильно дотримуватися вимог Конституції та законів України. Депутати присягаємось. Присягаємо чесно і добросовісно виконувати свої обов'язки в інтересах громадян міста Самбора. Депутати, присягаємось.
Запрошуємо всечесних отців до подячної молитви та благословення.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди і все наповняє, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благи душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
і нині, повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас на віки віки.
Амінь.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Поглянь, владико чоловіколюбче, милостивим оком на рабів Твоїх, новообраного мера і депутатів, і почуй благання наше, що з вірою приносимо, як і сам Ти сказав, все, що в молитві проситимете, віруйте, одержите, і буде вам, і знов просіть, і дасться вам. Тому і ми, що надіємось на милість Твою, хоч і недостойні просимо, подай милість Твою рабам Твоїм, новообраному меру і депутатам, та задовільни добре бажання їх в мирі, спокої, в здоров'ї і довголітті, все життя їхнє збережи. І Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні.
Так.
Амінь.
Здорово.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Що що?
Просимо Тебе, Царю Небесний, Ти дух правди, любові, справедливості, тому до Тебе піднімається наша молитва.
Та твой мер міста приймає присягу.
Зігрій і просвіти наш розум і серце, показуй правильну дорогу нашій праці для добра свого українського народу.
Я б не знаю, треба дивитися.
Поблагослови нашу працю і подай братню єдність у усіх наших зусиллях для щастя нашої вітчизни України і народу та для нашого нового розквіту Христової Церкви у всій Україні.
Добре. Угу. Добре.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Милосердний Боже, Господи, дозволь нам шукати всі серцем тільки того, що потребує від нас Твоя свята воля. У всякому ділі дай нам силу шукати найперше сповнення святих заповітів, наставляй нас на Твою праведну дорогу, навчи усякій роботі не сходити з неї, створи наше життя таким, що могли робити все згідно з волею Твоєю, дай сили виконувати святі заповіти, на всіх стежках життя підтримуй нас, слабкі сили наші, охорони від лукавої спокуси, благослови на всяке добре, чисте, святе, щоб словами уст наших, всіма ділами життя ми прославляли святе ім'я Твоє, Бога Великого, а для усіх людей милосердного Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він добрий і людинолюбний.
Амінь.
Шановні самбірчани, шановний пане голово, шановні новообрані депутати, хочу привітати вас із вашою перемогою над виборах. Пройшов час перегонів, пройшов час переживання, і ви сьогодні вже стоїте тут на площі, приносите присягу перед самбірським народом у надзвичайно важкий час для України, коли зараз іде війна і коли зараз такі економічні негаразди, які переживає держава, вас народ обрав, довірив вам своє майбутнє, майбутній час свого життя. І народ надіється на те, що ви гідно отой термін вашого вибрання пройдете і зробите для Самбора якісь нові і нові здобутки. Щиро це бажаємо, і нехай Господь у цьому допомагає вам. Слава Ісусу Христу!
двадцять п'ятого жовтня громада Самбірського району обрала своїх представників до Самбірської районної ради. Минулого тижня відбулася перша сесія районної ради, на якій головою обрали Віталія Кімака. Запрошуємо його до слова.
Всечесні отці, дорога самбірська громада, шановний Юрію Петровичу, шановні депутати сьомого скликання Самбірської міської ради, щиро і сердечно вітаємо вас від імені депутатського консолідованого корпусу Самбірської районної ради, також від Самбірської районної державної адміністрації з тим обранням і складанням вашої присяги служінню громади міста Самбора. Сьогодні важко собі уявити місто без Самбірського району або Самбірський район без міста Самбора. Це одна ціла громада, яка має свої славні традиції, свою славну історію, багато добрих починань і багато, я вірю, майбутнього. Тому ми хочемо побажати вам усім, хто сьогодні склав присягу служінню нашій громаді, завжди пам'ятати, що перемога на виборах – це не є просто нагорода за щось прожите, а це насамперед є завдання і обов'язок працювати в майбутньому. Вітання, котрі сьогодні звучать, мали, матимуть зміст після завершення нашої каденції, коли ми разом з вами маємо сказати собі і громаді, що ця каденція перед нами буде найскладнішою в історії України, але разом з тим ми маємо зробити все, щоб вона була найуспішнішою для нас, для обранців, наших виборців. Тому щиро сердечно бажаю вам віри, натхнення, перемог, вже майбутніх перемог, вже не на фронті виборчих кампаній, а в конкретних справах, в добрих починаннях. Божого вам благословення і щиро бажаємо вам успіхів в вашій нелегкій праці. Слава Україні!
До слова запрошуємо новообраного голову княжого міста Самбора Юрія Петровича Гамара.
Дякую. Доброго дня всім. Знаєте, як і більшість тут присутніх людей, я дуже люблю гуляти цією площею, центром нашого міста. Ніколи не думав, що буду стояти колись на тій площі в такому статусі, буду приймати вітання від вас, простих громадян, від гостей. Але так є, так сталося, і на це воля Божа. Хочеться всім нам побажати Божої мудрості, щоб ми могли працювати на користь громади. Хочеться побажати нам всім забути партійні, щоб ми були лише громадою, незалежно від політичної приналежності, незалежності, якою мовою ми розмовляємо, українською, російською, польською, єврейською. Ми всі українці, ми всі самбірчани. Ми повинні спільно працювати на те, щоб наше місто ставало красивішим і гарнішим. Я хочу, щоб всі ми, самбірчани, зрозуміли, що ні один депутатський корпус, ні міський голова зі своїми заступниками не вирішать всі проблеми, які є на сьогоднішньому місці. Ми повинні всі зрозуміти, що це наше рідне місто, нас повинно боліти за кожну частинку нашого міста. Якщо так буде відбуватися, тоді, повірте, ми дуже швидко зможемо привести місто в порядок, щоб нам було тут комфортно, затишно жити, щоб звідти не виїжджала молодь, створювати нові, нові робочі місця. Так, ми повинні співпрацювати з районом, тому що ми є одна громада, ми повинні знаходити точки дотику, що стосується будь-якої сегменту співпраці міста і району. На те ми є влада, щоб показати особистий приклад для просто, для простих громадян. І тому надіюсь на ваше розуміння всіх процесів, які будуть відбуватися. Надіюсь, що ми будемо як ніколи тісно співпрацювати, я маю на увазі влада і громада, для того, щоб досягнути нашу спільну мету, щоб місто стало красивішим, затишнішим і щоб ми всі могли сказати, це наше рідне місто. Дякую.
Події дві тисячі тринадцятого — п'ятнадцятого років були дуже складними для нашого народу. Ми відстояли свою гідність на Майдані, показали, що ми європейська нація. Рік тому під час протестів у Києві загинули десятки людей. Їх назвали Небесною Сотнею. Тих, які полегли за наші права, за вільну, незалежну Україну.
З березня дві тисячі чотирнадцятого року наша країна знаходиться в стані неоголошеної війни. Багато страждань випало на долю нашого народу за цей час, але він проявив свій незламний дух. Сьогодні на сході України йдуть військові дії. Там вирішується доля і майбутнє України. Весь народ нашої держави об'єднався нині проти російського агресора. Численна кількість наших земляків пішли відстоювати свій обов'язок перед батьківщиною. Багато з них, на жаль, не повернулись додому живими. Просимо хвилиною мовчання вшанувати пам'ять новітніх героїв, які віддали своє життя за незалежність України. Дякую. Квіти до пам'ятника Героям Небесної Сотні та меморіалу загиблим воїнам на сході України покладають молоді люди, студенти, ті, які починали Євромайдан, які є волонтерами і допомагають нашим бійцям на сході України.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Хай Бог охоронить нашу Україну, а новообраному корпусу допомагає Господь Бог.